Минулого четверга, перед тим як він не поїхав до фіналу до Астани на поєдинок Ліги конференції, прийшла інформація від мене, ексклюзивна інформація про те, що спроба Михайла Мудрика дала позитивний результат. Мені було цікаво, хто був першоджерелом. Було оголошено, що це його агент. Нинішній агент. Я вам хочу сказати, що я передзвонив, ну, дуже багатьом людям. І найвищого ешелону, і найнижчого ешелону, людьми, які спілкувалися з Мудриком, і людьми, які там продовжували там достатньо близько спілкуватися з Мудриком. У нас останнім часом так, знаєте, знизилися стосунки.
Ну, у нього ж доволі зараз вузький.
І він цей, та, і він мені всі в один голос сказали, що інформація, кажу, звідки інформація? Кажу, ви підтверджуєте інформацію? Кажу, ми не можемо підтверджувати, але так, певна там метушня навколо Мудрика відбувається. Кажу, хто дав інформацію? Він каже, Шаблій. Я дзвоню іншому. Хто дав інформацію? Шаблій. І коли ти розумієш, що цей інсайт і першоджерелом є одна людина, це дуже ризиковано це давати.